Фух. Не досить така проста процедура пройти реєстрацію, коли куча народу із самого ранку. От, скажу вам так, знаєте, трішки відвик, от, тому що кожного дня в себе на фермі. От, і відповідно якось в цьому плані все проще. Знаєте, простір, от, вільний, от, вільне повітря, от, і сам собі хазяїн. А тут от відбувається трішки все по-іншому. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і знову за сотні кілометрів від Велесової ферми. От, ви правильно зрозуміли, я зараз знаходжуся у санаторії. У санаторії, чесно, зібрався духом і вирішив все-таки, що потрібно поїхати трішки набратися сили, от, відновити свої всі, знаєте, зализати рани. Це буде правильніше, от, тому що, не дивлячись на всю мою динаміку, не дивлячись на все, що я постійно в русі, от, але маю, ну, такі досить серйозні проблеми із хребтом. От, і фактично стараюся це все якось ну, маневрувати між цим усім, ну, поки виходить, але періодично відбувається загострення, і я вам скажу, все-таки прийняв для себе рішення, що потрібно хоча б за 5 років от, поїхати і відновити свою всю опорно-рухову систему, от, опорно-руховий апарат. І сьогодні я знаходжуся у славному місту Хмільнику, от, саме у санаторії від Української залізниці. Я вам скажу, це, ну, для мене це найкращий на сьогоднішній день заклад. Це заклад, який поставив мене на ноги. Поставив мене на ноги, тому що, якщо ви не в курсі, от, я під час, коли працював у великих компаніях, я досить серйозно займався спортом. От, і спортом займаюся, і продовжую ним займатися. І фактично у мене відбулася у мене трансформація. Я займався залізом, от, займався там бодибілдингом, пауерліфтингом і фактично тягав там тони заліза. От, і потім наступив такий у мене в житті момент, коли мені прийшлося трішки змінити свої погляди. Ну, я розумів, що далі прогресувати і бути успішним в всіх напрямках спорту потрібна була досить серйозна фармакологія. От, і я вам скажу, але Фармакологія — це вже така важка фармакологія для того, щоб, ну, добиватися якихось результатів, таких уже, ну, як би вам сказати, призових місць. От, тому прийшлося задуматися і задати собі питання, навіщо це все робити. От, і знаєте, я так, тому що вже була така межа, або ти працюєш, тренуєшся, і фактично вже пішла, як би вам сказати, така межа травм. От, і я вже розумів, що вже, ну, я свого організму вижимаю максимум, і для того, щоб далі прогресувати, потрібна досить така жорстока фармакологія. Фармакологія, і я вам скажу, ну, фармакологія — це а-ля вітаміни, от, і там різні біологічно активні речовини — це одна історія, а коли включається вже важка артилерія, гормони, от, то тут я вам скажу, на сьогоднішній день це досить така, ну, досить таке питання, що ти робиш? Ти досягаєш результатів і кончаєш себе, або ти просто живеш як нормальна людина і тренуєшся, підтримуєш себе. Ну, я вибрав другу сторону от цієї сили і почав більш спокійно займатися спортом. От, але, знаєте, мене так воно трішки рвало. От, рвало в тому напрямку, що, ну, потрібен був такий, знаєте, якісь перезавантаження потрібно було. От, і, знаєте, я там в 30-32, я потім почав новий пошук себе, тому що, ну, у мене було питання, чим займатися далі, тому що я вже розумів, що Арнольдом Шварценеггером я вже не стану. От, і, знаєте, я побіг, я почав займатися більше легкою атлетикою. От, я почав тренуватися і фактично почав бігати марафони, почав бігати айронмени залізні дистанції. Ну, хто знає, не знає, це тріатлон. От, це плавання, велосипед і біг. От, і по факту це такі досить такі витривалі, от, дистанції, коли ти біжиш там 42 кілометри, коли ти там пливеш там 2, 3, 4 кілометри, от, і коли ти їдеш на велосипеді там 100, 150, 200 кілометрів. Ну, по факту це досить така, не знаю, ну, прикольна ця штука. От, але за цим усім пішло, тому що в мене була досить велика маса тіла, от, і, ну, для цього виду спорту, і по факту і сьогодні вона залишається досить такою масивною, і тому що я важу за 100 кілограмів. От, і фактично це пішло, як би сказати, ну, пішов такий процес. Я вже набігався марафонів, от, і я вирішив піти на повну залізну дистанцію Айронмена, почав готуватися, і фактично, ну, це такий, як би сказати, теж такий топ а-ля тріатлону.
От, і фактично десь на середині підготовки я вже, я вам скажу, там вже плавав, я вже їздив лісопедом. От, на велику ганяв вже потрібні дистанції. Коли я почав, вже бігав, відповідно, і вже коли почав його, ну, якби з'єднувати воєдино, от, воєдино, чесно, вилетіла в мене спина. І досить серйозно, я вам скажу, у мене таке було відчуття, що я там зламав повністю, я не знаю, що зі мною відбулося. От, але благо, що це було якраз, ну, вдома. От, і по факту я таке чувство, що в мене нога повністю відказала. От, але це була, як виявилося, після того, як я зробив МРТ, в мене виявилося повністю там 13 чи 14 протрузій і дві грижі. От, фактично, це результат спорту, от, в результат такого фізичного навантаження. І фактично, як я кажу, у мене мій хребет посипався в труси, от, тому що пішов повний розвал. В мене почало віднімати праву ногу. От, я повністю був шокаліка, я не міг ходити. От, я рухався чисто так, от, 5 кроків, зупинявся, тому що нога була як колода. От, і в мене була досить серйозна проблема. Я зовсім не міг фактично жити тим життям, яким я планував. Я пробував, ну, через зуби бігати, але я вам скажу таке відчуття, що я біжу, от, і на протезі, в мене зовсім була чутливість втрачена ноги, і я почав звертатися до різних установ медичних, почали що робити, як робити. От, там, до різних там вправляльщиків, рівняльщиків, знахарів народних. Я переїздив майже всю країну і фактично я зрозумів одно, що мені потрібно навчитися жити з цим усім. От, і по факту, знаєте, таке, я вже із такого досить впевненого, врівноваженого спортсмена, я вже ставав таким інвалідом. От, нога буквально почала всихати, і фактично я зрозумів, що я повністю можу втратити кінцівку. От, і фактично вже, ну, багато лікарів, просто я там лікування, оці всі діклофенаки, там знеболювальні, якісь там масажі, якась там вся реабілітаційна, ця всі процедури, вони, чесно, не давали ніякого результату, там буквально якісь там тимчасові, може, покращення, а по факту получалася хрень на постному маслі, тому що любе якесь навантаження, так як я спокійно жити не можу, от, в мене постійно рух, їзда, особливо їзда на автомобілі, це для мене була просто катастрофа, тому що я вставав і виходив з автомобіля, і у мене фактично повністю віднімало ногу, мені потрібен був певний час для того, щоб я міг ходити, міг на неї просто спиратися, тому що я її просто не відчував. Отака от була в мене хрень, я вам скажу.
Ну, дякуючи богам, от, мені порекомендували лікаря і порекомендували приїхати саме до Хмільника, от, саме в Родон. От, сюди приїхати у родонові ванни і пройти витяжку. От, порекомендували лікаря. Вікторія Васильівна, я вам дуже вдячний, от, за те, що ви вернули мене до життя. І фактично от, на сьогоднішній день я знову повернувся, але я повернувся вже зовсім іншому форматі, тому що вже протягом 5 років мені сказали, що реабілітацію потрібно пройти там через 4 роки. От, але ви самі бачите, яка була у мене динаміка життя на моєму YouTube каналі. От, і по факту, і взагалі в житті, то по факту я вам скажу, у мене, ось, дивіться, цей заклад. От, і по факту для мене це, ну, чесно, таким досить серйозним викликом було залишити ферму на такий довгий період. От, і спробувати себе трішки відновити, тому що, ну, періодично, особливо коли у мене відбувається, ну, така, знаєте, якби робота з тваринами, о, коли я десь запихаю когось в станок, коли я десь когось кудись пхну або тягну, а в мене це майже кожний день, особливо коли я їжджу на виклики на розчистку копит. От, постановка тварини в станок, потім отам всі різні роботи з кінцівками, вони, ну, дають пряме навантаження на спину, і по факту у мене от, повторюється ця історія, іде защемлення сідалічного нерву, от, і, або сідничого нерву, і фактично починається такі, знаєте, як ото терпна нога, потім з часом я вже, ну, знаю, як що робити для того, щоб її попустило. От. Але все-таки, знаєте, прийняв рішення, що потрібно з'їздити, відновитися. От, тим більше, що Вікторія Васильівна от, чітко сказала: Михайло, ти повинен хоча б раз в 4 роки до нас навідуватися для того, якщо ти хочеш далі, ну, в тому самому інтенсиві, в якому ти живеш, от, щоб ти міг продовжувати цю всю історію. Отаке от передслово, ну, для того, щоб ви цілком зрозуміли, чому я тут знаходжуся. От, тому сьогоднішнє відео якраз і буде сформоване з цілого комплексу. Я вам більше розкажу про цей санаторій, тому що це не на правах реклами, я вам скажу, це на правах того, щоб в кого є проблеми от, із опорно-руховим апаратом, в кого здорове серце, але є проблеми із скелетом, із зв'язками, із хребтом, то от якраз саме це для вас це відео, для того, щоб ви знали, що є такі місця в Україні, які можуть з інвалідів зробити нормальних людей і повернути до нормального повноцінного життя. Тому Рухаємося. От, я думаю, що вам буде цікаво дізнатися і побачити, як тут все відбувається, процедури, процеси. От, і чисто такий, знаєте, легкий лікбез про те, як сьогодні можна проходити реабілітацію, от, в нашій країні. Гарного перегляду. Знаєте, ну, перша думка санаторій – це відпочинок. Ну да, фізичної роботи відпочинок, але тут куча процедур півдня, от, по 8-10 процедур за день. Тут така досить інтенсивна біганина. Ну, я думаю, ви скоро це все побачите. От, тому тут, так, знаєте, відносно цього всього. І тим більше розумію одне, що от буквально 4 дні, там 3-4 дні і буде загострення всіх процесів. Це норма, так має бути. От, для того, щоб воно потихеньку, поступово все ставало на своє місце. Ноги ставали на місто ніг, руки на місто рук, шия, голова на місто голови. От, тому отаке це все відбувається. Випав сніг, випав сніг. Зимненько так. От. Вже зима. Продовжую розповідь свою про перебування в санаторію у Хмільнику від української залізниці. Скажу вам вже чесно, вже йду, вже нормально. Ці ось 3 дні, ну, як правило, відбулося загострення. От. І зараз все почало потихеньку притихати. І, відповідно, сьогодні я вже вранці встав і вже відчув, що моя нога вже майже на місці. От. Зараз іду снідати, от, і біжу на процедури. Біжу на процедури. Там, якщо буде можливість, я вам відзніму частково, щоб побачили, як воно це все відбувається. Отакий от зал, отут годують. Бачите, порції, все розписано, дієта 15 у мене, все чотенько, акуратненько, 3 рази в день, строго по часу. Прийшов, поїв, своє місце, свій столик. От, і все тобі приготували, похарчувався і пішов на процедури.
Процедури у мене вже в повному розгарі. От. Тільки виліз із радонового басейна, був на витяжці, там просто під водою усе якось, ну, не дуже зручно знімати на відео, але я думаю, що кадр буде. Я зайду, от, попрошу дівчат, вони пояснять механізм, бо це самий основний елемент і сама основна процедура в радоні. Зараз у мене магнітотерапія. От бачите, такий апарат. От я, бачите, лежу в такій трубі. О, і тут у мене йдуть такі магнітні імпульси. Якраз вирівнюють мою ногу. От, це така от історія. Зараз я вже на другій процедурі. От зараз електротерапія. Підключили мене до 220 вольт. Я це лупаше тут. Он. Бачите, такий апарат. О, тут он, дивіться, нога. Вона, бачите, дергається це. О, це все під напругою. От не знаю, скільки там, яка частота, ну, лупаша конкретно. Якраз проводимість роблять мого сідничого нерву. Блін, коротше, жорстко тут лупаша, воно аж від позвоночника. Підключені електроди. І далі йде квадріцепс. Тут є центр нервовий, потім під, скажіть мені, під чим, під коліном. От, потім перед недалеко від п'яти зверху центр. І це я вам скажу, лупаша так, що аж майка завертається. О, ну, нічого, я вам скажу, після цієї процедури я ще дергаюсь, півдня хожу. От, але вона прикольна. От, ну, вона досить добре допомагає. Вранці встаєш і вже такий живчик. От, вже навіть і ходить хочеться. Тепер ось прийшов я на СВЧ, на прогрів. Зараз будуть мене тіранить. Зараз лягаю на живіт, підключать оцю суперлампу і будуть прогрівати мій родимий сідалічний нерв. Ой, тут, звісно, всі такі. Ой. Так, ну що, мене підключили? Бачите, такі от апарати. Вони прогрівають мені спину. Якщо там видно. О, якраз мої крижові кісточки гріють. СВЧ. Прогрів десь на 15 см проходить на глибину. Така цікава штука.
Без коментарів. Зима, як не як, настала. І морозець, і сніжок іде, і сніг рипить під ногами. Все, бачите, таку вже стежку хлопці прочистили. Зимно. Класно. Скоро новий рік. Ось самий головний кабінет — це кабінет витягування <clears throat> хребта. Хочу вам сказати, що тут якраз відбувається все. Саме головне, тут якраз ротон, басейник невеличкий з ротоном і з радоном, і фактично тут якраз відбуваються ці процедури, коли підвішуються гирі на пояс, от, на ноги, на шию витяжка спеціальна така стоїть. От, і по факту тут відбувається весь процес. Досить цікава штука і досить корисна. Це саме основне, що, ну, чим славиться даний заклад. І саме воно, ну, чесно, воно саме корисне. Ось, дивіться, так покажу з краєчку. Отак от все відбувається. От тут чіпляються гирки, воно на пояса, і відповідно люди отак от висять в радоні. Так, зараз я знаходжуся в самому серці даного санаторію. От чому саме в серці, тому що ми пройшли крізь двері, і зараз, ось дивіться, тут така от роздягальня, а далі дивіться, що тут відбувається. От, тут ось душова, от, сюди люди заходять, легко окунаються, вішають тут свої полотенечка і лишають взуття, і заходимо плавно ми сюди у басейн. Це незвичайний басейн, це басейн радоновий. От тут якраз із недр закачують радонову воду, от, тому що Хмельниччина славиться на кар'єри, і тут є якраз джерела, які б'ють саме із радоном. От ви всі добре знаєте, що радон – це радіоактивний елемент, але він досить позитивно впливає на кісткову і хрящову систему і відновлює якраз опорно-руховий апарат. От, тому досить розумні наші лікарі побачили цю дію, от, і в принципі заснували лікування радоном. Ось ви бачите, тут такі от сідушки, от, бачите, тут такі от петлі, і якраз от сюди люди, бачите, басейн, туди ноги висять, от, і повністю якраз ти висиш отут на цих перильцях, от, локтями, і по факту, якщо в тебе проблеми із плечовим суглобом, там десь, ну, із плечовим відділом хребта або шийним, от, тут ось, бачите, такі ось Чохли одіваються, тут підбородок, от тут якраз уже затилок, і по факту підвішують гирки. Ось ви бачите таке коромисло. І тут якраз витягують шию, витягують грудний відділ хребта. А якщо є проблеми із поперек, от, поперек, там криж, як у мене крижовий відділ, бачите, ось пояси із кільцями, тут на різну талію навіть є об'єми на кожну талію, ось окремо для ніг. От, якщо є якісь проблеми з ногами, от, то тут от якраз цей весь процес і відбувається. Вішаються гирки, лікарі назначають процес, і він йде від маленького до великого. От в мене курс реабілітації 2 тижні, і в мене кожний день там на пару хвилин роблять, я довше вишу в родоні, і відповідно більші гирки мені вішають поступово для того, щоб не було перенавантаження і, не дай Бог, не було ніякого зміщення. От, тому так от люди тут вивішують свій режим. От, і я вам скажу, це саме ключове і саме основне в лікуванні. От. Зрозуміло, всі процедури по-своєму там назначення лікарів. От, ось чарівні дівчатка, смачного. О, <laughs> вони контролюють повністю цей процес. От, і так от воно все тут відбувається. Ось, дивіться, тут знаходяться спеціальні лежаки. Зараз у нас тут мінус 3 градуса на вулиці, засипало все снігом. От, бачите, тут обов'язкова процедура. Після витягування потрібно лягти і полежати. От, лежиш тут в середньому десь 20-30 хвилин в спокої. От, ну, якраз нормально. От, і тут якраз відбувається таке, знаєте, все стає аля на місто поступово. І знову ось, дивіться, роздягальня. Тому отак от тут все відбувається. От, і я вам скажу, відбувається все досить прикольно, тому що вже ось сьогодні я вже тут знаходжуся 5 днів, оце я пройшов вже 5 процедур. О, у мене вже нарешті, я відчуваю, вже пройшов спазм. От, пройшов спазм, у мене було дуже зжатий отут м'язи. От, вони були такі, незрозуміло, чому воно в цей спазм зайшов. От, але коли цей спазм починає терпнути нога, починаються проблеми. І по факту, от якраз уже от, в цей період я вже почуваю себе, ну, нога вже пішла по-другому, вже я перестав ляпати, от, тому що, ну, ключова проблема, коли ти йдеш, нога ляпає, ну це одне, а друге, що нога терпне. От, і в такому от ситуації, ну, це я знаю, коли відбувається, коли я пхну тюки, пхну корів або щось піднімаю різко, і відповідно відбувається така хрень зі мною.
Тому зараз я одягаюся і вже далі піду трошки відлежуся і піду далі на процедури. От, ну, ті вже всі процедури ви бачили, крім масажу, от, бо там його знімати не дуже. От, мої голі сідниці. От, я думаю, YouTube може забанить. Так, ну що, вирвався я буквально на деньок додому, бо завершив процедури в суботу і ціла неділя, ціла вихідна. От, тому я вирішив проскочити додому. От, трішки хоч дітвору побачити, на ферму заглянути, що там робиться. От, тим більше потрібно наварити моцарелку. З самого ранку завтра буду варити. От, і потім назад, от, на Хмільник продовжувати лікування. Тому <clears throat> дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, у кого буде дике бажання. Чесно, от, не поїдьте, пролікуйтеся, не пожалкуєте. От, тому до зустрічі в наступних відео. От, і думаю, вже буду на місці, буду в строю. От, і будемо продовжувати працювати. Бувайте!